Всім привіт, і, сьо- і сьогодні я покажу своє обличчя, ну і, і, і зі мною сьогодні Андрій. М. І сьогодні ми зробимо розпаковку на кіндер. Отаке.
Ну, і, е, я на його каналі теж вперше покажу своє обличчя.
М.
Ну, як, я- як, як, як на його каналі.
Мгм.
На своєму у мене багато відео.
Мгм.
Можете на мій канал переходити.
Мгм.
На ссылок під відео.
Так, почнемо розпаковувати кіндер. Андрій, може, <laughs> береш?
Давай, відкривай, ти відкривай.
Так. На.
Давай, дякую.
М. Хм. Ага. Як?
Нормально. Ладно, давай відкриємо іграшку тут.
Зараз. Рекомендую куплять.
Ну, то ясно. Хто їх не купляє, всі їх люблять.
Эй, Андрій, показуй на відео.
У нас гусь пе- якийсь випав.
Пінгвін то.
Так, ну, так.
А, качка, качка.
Чи качка, чи гусь якийсь. Давай ти склади.
Не знаю, Анка. Напиши в коментарі. Напиши в коментарі, хто це такий. Напишіть.
Ну, то пінгвін.
Так?
А ні, то гусь. То гусь або качка.
Та хай напише.
Пишіть в коментарях, це гусь чи качка? Чи взагалі щось інше іноземне.
Вот.
Отут хай стоїть, щоб його було видно.
Рекомендую вам куплять. І на цьому відео буду закінчуватись.
А і купляйте кіндери е, Маріо.
Ставте лайк і в А Т Б. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока-пока!